З початку повномасштабної війни «Зооконтроль» прийняв до себе більше тисячі евакуйованих собак та сто тридцять одного кота. Співробітники комунального підприємства і самі їздили у зони бойових дій до Бахмута, Селидового, Новомихайлівки, Курахового та Покровська. Окрім собак та котів, вдалося врятувати черепах, білок, папуг та інших тварин.
Важкі тварини. Важкі тварини як і по травмам, так і по стресу. Вони знаходяться в великому стресі, але ми намагаємось їм допомогти, соціалізувати. І дуже радісно, коли собака приїжджає поранена в великому стресі, а від нас вже їде весела і повністю здорова.
Ірина згадує, тоді вони ще не знали, як поводитись з настільки травмованими тваринками. У комунальному підприємстві тісно співпрацюють з волонтерськими організаціями. Зооволонтери привозять до Дніпра чотирилапих, здебільшого із Запорізької та Донецької областей. В середньому за місяць із зони бойових дій евакуюють приблизно сорок тварин.
Зараз ми вивозимо більш хворих, поранених тварин, привозимо сюди, залишаємо їх на лікування, на перетримку. Тварини, які вже там пройшли лікування і можуть бути відправлені в родини нові, ми допомагаємо в пошуку. Ну, а так зооконтроль допомагає, допомагає нам їх перетримувати або, ну, допомагати тваринам.
За рік через зооконтроль пройшли більше двох тисяч братів наших менших. Зараз тут знаходиться більше двох сотень собак та півсотні котів. Окрім цього, підприємство весь час не припиняло своєї основної діяльності.
Це стерилізація, вакцинація від сказу. На ревакцинацію ми також забираємо наших дніпровських тварин, які були простерилізовані раніше, але кожного року ми їм робимо вакцинацію від сказу.
Якщо ви хочете знайти собі вірного друга і забрати в родину чотирилапого, можна зателефонувати до зооконтролю. Номер телефону ви бачите на екрані.